Всім привіт! Прямо зараз наша команда D O U, ну не вся команда, частина команди поїхала в Європу на конференції переймати досвід, так сказати, і вони шарять фоточки, свої враження і так далі в каналі D O U Team. В Телеграмі це закритий канал у нас є для компаній, де ми там постимо якісь анонси, збираємо теми, спікерів і так далі. Може, це не сильно та, для, для нашої, для аудиторії конкретно цього подкасту, але я думаю, для компаній, які підписані на цей канал, які через два місяці частина з них прийде на D O U Пікнік зі стендами чи ще якось, я думаю, для них цей досвід дуже корисний подивитись, типу, що зараз роблять інші, взяти собі якісь ідеї чи навпаки. Якщо повернутися назад до Джина, то, напевно, top of the mind у мене зараз це перепридумати Джин навіть не для ей ай, а для нового ринку скоріше. Якщо десять років тому ми будували, придумали Джин навколо пасивного пошуку, навколо кандидата, то зараз виглядає так, що треба його перепридумувати для компаній і оптимізувати їх, типу, роботу. Тому що, незважаючи на те, що пасивний пошук він ще є, але більшість, ну, увага, фокус і кандидатів, і компаній, він змістився назад до вакансій. Тобі треба розгрібати відгуки, публікувати вакансії. І та, якщо там в тебе складна вакансія, цього не вистачить, і треба повертатись до, до активного пошуку. Але, типу, базовий рівень – це вакансії і відгуки. І це flow, під який Джин не сильно проєктувався, не сильно заточувався. І в мене є надія чи гіпотеза, що якщо нам вдасться тут щось суттєво змінити, спростити для компаній, зробити так, щоб вони менше часу витрачали на вакансії, роботу з відгуками, то це допоможе і компаніям, і кандидатам. Компаніям, тому що вони зможуть більше часу приділити, власне, спілкування з кандидатами чи активному пошуку і збільшити кількість успішних контактів і швидше закрити вакансію. А кандидатам це допоможе, тому що зараз топ один, топ два, топ три скарга, напевно, на Джині від кандидатів це те, що їм не відповідають. Типу ти відправив відгук і нічого не, не отримав відповідь. І це фруструючий experience. А якщо кандидати чи компанії зможуть швидше ці відгуки розгрібати, то і кандидати теж отримують відгук, відповідь швидше. Минулого епізоду я казав, що типу, перепридумати Джин для ей ай, але насправді ей ай тут вторична. Правильно. Основна метрика – це зробити процес пошуку більш ефективним. Якщо тут можна прикласти ей ай, чудово, я сподіваюся, що так воно і буде, але це лише технологія, лише інструмент, одне з можливих рішень. Рішення можуть бути а, різні. Я, до речі, в понеділок на дзвінку з командою розповідав паттерн Double Diamond, і не всі про нього чули, то може і вам теж буде цікаво. В, в продакт світі є така ідея, називається Double Diamond. Це якщо візуалізувати, то воно виглядає як два таких ромбіка, да, які поруч намальовані. Кожен ромбік щось означає. Перший ромбік – це проблема, і другий ромбік – це Рішення, але в вигляді е, ромбіка воно не просто так. Часта помилка, що ми, коли там ти чуєш від користувача, чи від ліда, чи від там якогось менеджера якийсь типа запит, не знаю, пофіксити сторінку інвойсів, чи там прискорити сторінку пошуку. Мені потрібно прямо сьогодні якийсь report. І ми біжимо його виконувати, якби цей запит. Іноді це те, що треба зробити, але іноді це помилка, тому що ми не розуміємо, яку проблему намагається вирішити наш користувач. І через це хапаємось за перше ліпше рішення, яке побачили, хоча може бути краще рішення. Може, цей report можна автоматизувати, може, він взагалі не потрібен, треба дашборд. А може, замість репорта і дашборда треба іншу людину віддати цей, типу, задачу іншій людині, щоб вона з цим розбиралась. І Double Diamond ідея в тому, що спочатку ти витрачаєш час на те, щоб розібрати, зрозуміти problem space, яку саме, які все, саме проблеми взагалі є, яку з них треба вирішувати. А другий Diamond – це solution space. Окей, якщо ми розібралися з проблемою, яке має бути рішення? Щоб зробити це менш абстрактним, на прикладі джина. Тобто, яка проблема зараз є на джині? Який там джин не зростає, ринок вакансій не зростає, а що робити? Непонятно. Ринок помінявся, нам треба поміняти чи перепридумати продукт під новий ринок, де він йде навколо пошуку вакансій, відгуків. Окей, ми зафіксували проблему, тепер які варіанти рішення цього є? Можливо, треба якийсь ей ай-матчинг, можливо, нам не потрібні вакансії і треба якийсь чат-бот. Можливо, проблема не в цьому, а в тому, що багато фейкових профілів чи спамерів. Треба більш якісно робити, не знаю, модерацію, брейнштормиш різні варіанти рішень, і потім, коли ти обрав якийсь, окей, найбільш перспективно виглядає рішення це, ми почнемо з цього. І це, власне, є Double Diamond. То спочатку це пошук проблеми, визначив проблему, потім пошук рішення і, власне, імплементація рішення. Далі ти дивишся, чи воно дійсно працює, і в залежності від цього або повертаєшся до пункту два, інше рішення, або повертаєшся ще на крок далі до пункту один, інша проблема. Можливо, проблема неправильна. От, думаю, на цьому я сьогодні вас залишу. Якщо у вас є кращі приклади Double Diamond Pattern, пишіть мені в Telegram на Max точка ua або заходьте на мій сайт max крапка ua крапка com. До зустрічі за тиждень. Всім пока.